Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, да, стартер із мотоблока. Не знаю, з важкого, не з важкого. По габаритам похоже, що із важкого. Е, значить, приїхав він до мене з міста Ромни. Пане Олександр, вам, вам привіт, пламенний. Людина дивилася, писала в коментарі мені, як зі мною зв'язатися на Ютубі, в Тіктокі. В общем, зв'язалися, чекала, скажімо так, своєї черги, добросовісно, бо людина бачить, як ми робимо. <clears throat> І є такий один нюанс, що такі стартера більше ніхто не хоче братись і робити. От якось так. З чим це пов'язано? Я не знаю, чи з відсутності запчастин, чи з відсутністю бажання. Ну, скажу наперед, болти можна було ці залишити собі. Ну, нічого, ми їх зараз демонтуємо, бо вони трошки нам для розборки заважають. Значить, поспілкувався я з власником. Кажу, в чому біда, розкажіть. Така таке, мабуть, як втулки, бо там, каже, знайомий є. Каже, розібрав, втулки помазав. Втулки помазав. Каже, він ще круте, а потім ву, ву і, і все, і, і, і вже не круте. Ну, зараз ми подивимось, чи це так, чи це не так. І тоді вже будемо щось діагностувати. Ставити так на стенд мені його не дуже хочеться, лишній раз палити, якорь палити, втягуючи, ну, просто не хочеться мені. Давайте я як це перевіряю я, беру якийсь бородочок, да? Отак, раз і тіліп-тіліп, капітально тіліп. Бендікс так само тіліпається. Ну, будемо, будемо дивитися, що там, що там, з чим там, як там і для чого. В общем, розбираємо все, як то кажуть, в режимі нон-стоп, бо люди жаліються, що саме цікаве не показую, як я його розбираю. Що тут може бути цікавого в розборці, я не знаю. Все банальне, очевидне, просте. В общем, нового тут немає нічого. Чогось якогось секретного також. Він якийсь, дивлюсь, по габаритам він менший, чим, чим завжди стартера йдуть. Не знаю, якісь, може, Якось там, може, сім лошадей, може вісім чогось невеликого. Так, шплінт. Шплінт ми витягли, все. Тепер беремо, що ми беремо? Беремо наш інструмент. Беремо головку на десять. <clears throat> Відкручуємо кришку. Там, де щітковий вузол. Не знаю, вам видно, не видно. Давайте отак от зробимо. О. Болтик раз. Ага, до речі, дивіться. Бачите, тут термоусадочка вже є. Тобто люди дивляться, люди приймають правильні рішення. Отак от, по красоті. Отак от. Тут, як ми можемо бачити, да, все чистенько, все гарненьке. Намазане, бачу, да, свіжак. Штопорне колечко навіть є, тільки воно щось трохи розлізлося. Трохи отак от розійшлось. Ну, то таке. Розійшлось, розійшлось ми йому. Або замінимо, або подивимось. Не хоче воно залазити так, як мені треба. Може, прямі стануть губки. Це не те. Це не те. Та ні, таки ж те. Ладно. Може, тут тонче. Ні, не тонче. Китаєць ще поставив таку хрень, що. Оп. Отаке. Ну, то теж не саме страшне, що може бути. Так. Це є, це є. Давайте тепер відкрутимо щотки.
Треба було, мабуть, зразу щотки відкрутити, а тоді вже все остальне знімати. Ну, тут на скорость також не впливає. Ну, щотки тут не зношені. Отак от, отак виглядають. Доволі таки непогано. Виглядають щоточки, щоточки. Так, плюсові тут такі, як приварені до статора. Приварені до статора. Мінусові знімаємо. Ну так от, бачите, воно тут не занедбане, в принципі, більш-менш нормальне, адекватне. Зараз ми тільки пружинки поставимо на місце, там, де вони повинні бути. Отак. Отак от. Шайба прилипла. Так. Тепер знімаємо. Що ми тут бачимо? В принципі, поганого нічого. Тут ось картонки підмощені. Там, де щотки, щоб не коротнуло. Ну, може і правильне рішення, може і ні. Ну, отак от. Так виглядає. Нема тут ніяких опознавательних знаків на статорі. О-рінг є. В общем, якось так. Якось так. Так, масловідливна пластина є. Тут у нас що? Тут у нас шайбів нема. Зараз раді цікавості. О, думаю, буде дуже добре видно.
Отакі от втулки, отакі. Отакі втулки. Раді цікавості зараз заміряємо, що він тут. дванадцять і п'ять. Тут дванадцять і п'ять, то й дванадцять і п'ять. Нічого страшного в тому нема. <clears throat> Так. Зараз відкручуємо втягуюче. Так. Таким копченим пахне. Отак все в солідолі. Значить, повторюсь ще раз. Оце ярмо, воно повинно бути, чи не ярмо, а якорь. Він повинен бути сухий. Бо тоді оце ось мастило працює як замедлювач, скажімо так. Воно поступово входить і перегрівається обмотка втягуючого. Ну, просто, бачите, воно повинно бути просто чисте. Чисте, почищене, але не намазане. От якось так. Що в нас тут по якорю? Якорь, бачу, було затирання по башмакам. Бачите, як блищить. Отак от. Тут уже вироботка. Вироботка доволі таки непогана. Величенька. Ну, нічого, я думаю, то ми трошки підправимо. Так, пальчик витягли. І тепер хоп. Отак от. Отак. Давайте. Тут болтається, але ну, відносно більш-менш. Більш-менш. Значить, що в нас тут? Тут отак от. Воно його погризло. Погризло конусом. Це також не є good. Не є good. Така вилка трошки вже потерта. Бачите, отак. Ну, ще, ще сносно, ще походить. Втулка. Дуже щось таке похоже на латунь чи щось. Їхнє оте китайське, індійське. Не пойми яке. Значить, що у нас тут? Тут ось такий хитрий механізм стопора. Давайте я вам покажу, що колись ми робили. Бачите, стопорне, стопорна шайба, прорізь, ось стопорне колечко отаке. Воно натягується і повинно зніматися.
Догори. Раз. Ну, виходить з канавки. І ось дивіться, тут стоїть два сухарика. Один сухарик і другий. Дві половинки такі. Геніальне рішення, просте. Ось наш стопорок. Ось ця шайба. Так, тепер знімаємо бендікс. Бендіксу, в принципі, нічого не бракує, але, але тут уже втулка з вироботкою. Отак от. П'ятин тут вже немає. Давайте дивимось, що у нас тут. Отак. Все це діло виглядає, і я більшість в чому впевнений, що втулка тут металева. Прийдеться, як завжди, да. Металева втулка, чугунна чи порошок, чи що. В общем, три втулки нормальні, одна, одна негодяща. Ну, отак от. Зрозуміло, що все це робиться спеціально, щоб люди купували нове. Ну, давайте подивимось, що у нас тут. Да, тут натир є. І навіть, навіть видно. Також є трошки натир. Ну, не знаю, спробуємо, звісно, щось придумати, бо це не є гуд, воно должно спокійно ходити, без заїдань. От якось так. Да, це займе, звісно, трошки більше часу, бо ці моменти треба, треба зробити. Треба зробити. Тут прийдеться трошечки погратися на центрах, попрацювати. Ну, зрозуміло, що колектор я вже показував, да? От такі от моменти. Ну, треба буде чуть-чуть його підсвіжити, зробити так, як ми вміємо. От якось так. Так що розборка показала, що не все смертельне, в принципі, все ремонтується. Одне, що потім по свободі розберу ще втягуючи, якщо воно розбирається.
Бувають такі, що розбираються, бувають, що не розбираються. Тут розпаюємо, розкручуємо, якщо кришка виходить, значить хорошо. Дивимось, в якому там стані п'ятаки, робимо ревізію та й по всьому. Ну, так вроді би нажимається, все ходить. В общем, подивимось. От якось так. Тому все, продовжуємо далі. Десь щось буде цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія. Продовжуємо продовжувати. В общем, втулки всі замінені. Тут одна стальна була в екрані маслоотражаючому. Тепер у нас латунна стоїть, все чітко, навіть не латунна, а бронзова, воно там сплав якийсь такий цікавий. В общем, втулка. Тут жовтяк, тут меднографіт, нова втулка, бо ця ж була розпердолена. Отак от. Тут також уже втулка стоїть, ще нічого не розвертав. Е, значить, кинувся одмивати, воно таке грязне було. В общем, або це його рідний колір, або змило краску. Це перший момент, такий ось другий момент. Ну, це ми все діло покрасимо та й усе. Я думаю, це була така краска офігенна, яка просто змилася. Ну, це таке. Е, Тоді, тоді, тоді. Наш якорь, колектор проточений, все чітко по красоті. Тут у нас пошліфоване. Е, Перепад брова тут півтори десятки була. Така брова, блядь, прийшлося все це діло сточити, щоб не закусювало, не розбивало втулку. Ну, от вийшло якось так. Тут також трошки шліфанув. Ну, по красоті ще, ще походи. І тепер переходимо до розгортання наших втулок. Треба так підібрати, бо тут тепер нестандартний розмір. Тому воно трошки ззаду буде стандартний, а спереду нестандартний, бо трошки прошліфоване. От якось так. Тому зараз переходжу і все це діло розгортаю. В общем, поїхали. А ми продовжуємо продовжувати. В общем, втулки вже розвернуті. Все чітко по красоті. Тут все тепер нічого ніде не бовтається. Ну і дивимось результат. Хоп. Все плавненько, чітко в натурі клас. Те саме й в носку. Отак от. Все плавненько обертається. Офігенно вийшло. Ну, тепер що? Починаємо потрошку збирати.
Збирати цю всю музику. Мажем, чистим, драєм. В общем, ви мене зрозуміли, да? Збираємо, де потрібно, що підізольовуємо замість тих бумажок картонок. Підізолюємо та й по всьому. Оце отака от музика. Тут ось. Бачите, тут картонки такі повставлювані. Ну, ми просто заізолюємо і буде, буде все гуд. Буде все гуд. Картонки ці, вони мені чогось, ну, <clears throat> не дуже до вподоби. От якось так. В общем, погнали, займаємось. Так, парафія. Ну так, підізолювали, все чітко, голого нема ніде нічого. Ну, сюди, в принципі, можна вирізати колечко. Зараз глянемо, що у нас тут є. Є кусочок синтофлекса. Зараз отуди одріжемо полосочку, вкинемо всередину. Та й по всьому. І це буде набагато краще, ніж було. От якось так. В общем, продовжую, збираю. Десь буде момент, включусь, покажу. Так, парафія. <clears throat> В общем, підзбирав стартерок, затягнув. Ось отак все це діло обертається. Просто легко, все від руки. Трошки осьовий люфт є, але він незначний. В принципі, так і повинно бути. Якщо буде зажато, теплове розширення буде розпирати. Ну, самі то розумієте, да? Як то буває. От якось так. Ну, тепер що ми робимо? Ставимо втягуюче, позиціонуємо все це діло і починаємо впихирювати щотки. Ну і подивимось, як він у нас працює чи не працює. От якось так. Тому такі проміжні моменти, можете бачити, виходить все доволі таки непогано. В общем, я працюю, буде десь щось цікаве, покажу. Так, парафія. Стартер зібраний на стенді. Ключ на старт. А, акумулятор сів. Ну, в общем, так. Зараз ми його трошечки підзарядимо, підживимо і включусь ще раз, покажу. Так, давайте спробуємо дубль номер два. Трошки підживив. Так, що у нас тут? B плюс есть. Тепер В К. В К також є ключ на старт.
В общем, бомба. Все крутиться, все працює. І працює доволі таки непогано. Набагато краще, ніж було. Оце отак от. Так, ставайте сюди. Так що, пане Олександр, ваш стартер відремонтовано. Замінили все, що потрібно замінити. Зробили так, як то все має бути. Оце все барахло. Штопор поставили новий. Ну, зараз тут залишиться тільки зашплінтувати. Оцей шплінтик, оську. Е, ну і трошки покрашу його, мабуть, в чорний колір. Не знаю, чи то була грязь, чи то була мазута, чи то була дійсно така краска неякісна. Ну, підкрасимо і буде все чітко. Тому, кому сподобалось, будь ласка, робимо так. Кому не сподобалось, значить, ну, не суждено, як то кажуть. Всім щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, парафія. Ну, в общем, в кінцевому результаті отак ось виглядає стартерок. Все чітко, все класно. Там, де привалочні площини, було заклеєно, підкрашено. Все працює, все обертається. Це такий маленький постскриптум. Я думаю, що він ще послугує власнику. Тому, пане Олександр, користуйтеся, я думаю, ще послужить.